Ай, Даня.
Ще одна тумбочка буде зараз. Це для витяжки і взагалі повноцінна гарна кухня, дорогуща. Ще тільки тут буде.
Даня, больно!
На тут другу. Даня, иди на сюда.
Показуй мені, куди, я потім обріжу акуратно. Куди ти хочеш його запхати, щоб вирівняти ровно?
Отак його.
Час ночі.
Це дуже тут нахльост пішов.
Ми закінчуємо обої.
Зрівняй, щоб тут Поміряй метром, щоб зійшлося.
Света!
Вов, привіт. Привіт, нема коли.
Хлопці працюють.
Ну, завтра доклеїмо, Бог дасть.
Доклеїш.
М?
Доклеїться.
Ну.
Так, я її на подоконник кладу.
Данечка наш у садочок не ходить, добрий раночок всім. І каже, мені повезло. Ну, він заболів. Це Данечка таке діло, що лучше не боліти і в садочок ходить. І подивіться, який. Він просто без роботи не може. Якщо є робота, буде день робити до позньої ночі. Нікітка дуже хотів, але, на жаль, його відправили в школу, бо треба ходити у школу. Отак вони працюють. Позажимали, позакручували, да? Чим ти закручував? Покажи ці шурупчики, покажи, чим ти крутив.
А чим?
Ото таким.
Якимось другим.
Угу, молодці, пошли. А ми клеїмо обої з свахою. Зараз прийде Сережа, поможе. Іра пограла на роботу. Вчора трошки поздно поперевозила своєю машиною, сьогодні там ще ми дещо привезли. І в нас все чітко виходить. Сьогодні, каже сваха, Бог дасть, буде квітка. Данечка не дорос ще, але все одно умудрився на барані упати. Свердліт. Витяжку. Що це, як називається? Не витяжка, а вентиляція.
Вентиляція. Даня? Повернись сюди.
Ні.
Зажимає? Стой, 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 стой. Давай. О.
О, молодець. Получается. Супер.
Та що ти боїшся? А?
Такі гарні ці плінтуса, вони взагалі круті. Дуже гарні.
Ну десь візьме. Добре, все.
Сережа, а де те внутрішній ще один цей його дай?
Майже все зроблено. Наш труд.
Тут лізеш.
Ну, то стало, ну то воно бачу.
Опа, цюні,
Що погано я з самого низу взяв.
Опа, цюні, цюні, цюні.
Чуєш? Моя бабушка не дзвонить.
Надій його.
Це наш одяг забираємо. Данечка маленький, Сережина тітка намалювала. І така красота.
А для чого воно тут?
Ну тут так, бачиш, тут так. Тут немає таких тих дирок.
А наверх можна, мабуть, повісити цю штучку таку.
Я ухо зараз зім, зім, зім,
Потім повісимо для курточки.
Зім, зім, зім.
Ось така у нас ще красота. Тоже заказали. Це цвет шампань чи айворі 1200. А, так, дивитесь, вона біленька. Просто зараз поздно. Все, ми додому. Почти 2 часа ночі.